Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Боснія і Герцеговини проти збірної України з футболу. Буде цікаво. Перший тайм ми дійсно провалили, ми дуже важко виглядали, без моментів, без ударів, багато браку, неточні передачі, Бражко, Зінченко, Зубков, їх взагалі не впізнати. Взагалі для Бражка такі матчі, я думаю, що морально поки що десь складні, і для Зубкова також, тому що треба багато досвіду в збірній України набиратися. Зінченко так, він досвідчений гравець, який грає в Європі, Судаков також вже дуже багато відіграв в Лізі чемпіонів, Довбик також, але є ось трійка, четвірка футболістів, яким потрібен час. У нас є на заміні люди, які досвідчені. Це Маліновський, це Яремчук. Ці люди грають в Європі, ці люди пограли в Єврокубках, ці люди знають, що до чого, і вже в збірній вони давно. І саме вони виходять на заміну і роблять результат. Яремчук зрівнює рахунок, і вже другий гол на досвіді забиває Артем Довбик. Це цікава зустріч, дійсно, заміни врятували, Ребров щось знав, але це дуже і дуже ризиковано. Я думаю, що в матчі проти Ісландії, а саме на Ісландію ми виходимо, тому що вони виграли Ізраїль з рахунком один чотири, Ребров поставить цих гравців. Так, ми зіграли в два форварди, ми змінили тактику, ми почали нагнітати, але Боснія і Герцеговина сьогодні показала багато наших проблем. Вони зіграли жорстко, вони могли провокувати, вони затягували час, але ось ця затяжка часу їм зіграла в мінус, тому що ми просто реалізували свої моменти, ми забили свої голи. Так, десь не без везіння, але голи не пахнуть, і це абсолютний факт. Я думаю, що в наступному матчі потрібно десь показувати більш оптимальний футбол, довіряти більш досвідченим футболістам, тому що збірна України під час війни, люди морально можуть десь просісти, вони не хочуть помилятися. І психологія, і ментальна складова десь може зіграти негативну роль, тому Реброву треба подумати. Він досвідчений, він знає, як все працює, він грав із молодими гравцями, він працював з молодими гравцями ще в «Динамо Київ», він дуже багато знає. Тому сьогодні я десь здивувався його взагалі вибором стосовно стартового складу. Ось такі справи, ось такий огляд матчу. Вітаємо нашу збірну, ми все одно вболіваємо, ми розуміємо, які часи, тому наша збірна може пройти на Євро. І це абсолютний факт. До речі, до арбітра питань майже немає. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.